Порушив П Д Р та побився з патрульними. Напередодні у Дніпрі сталася стрілянина за участі правоохоронців. На опублікованому відео видно, як поліцейські намагаються дістати з автомобіля жінку, яка була за кермом.
Мені больно, кажу, пусти мою ногу, яке ти маєш право! Пусти мою ногу!
Її взявся захищати чоловік. Зокрема, він вдарив патрульного та накинувся на його напарницю. Після цього пролунали постріли. Вогнепальне поранення для чоловіка виявилося смертельним. Розслідуванням трагедії займатимуться працівники Д Б Р. За фактом перевищення службових повноважень там розпочали кримінальне провадження.
І наразі кримінальне провадження розслідується за двома статтями: це сто п'ятнадцята і триста шістдесят п'ята статті. Я нагадаю, що ці одна стаття говорить про умисне вбивство, інша стаття говорить про перевищення службових повноважень.
За даними слідства, патрульні намагалися зупинити елітну автівку. Водій нібито ігнорував вимоги патрульних. На момент зупинки автомобіля за кермом була жінка. Однак зі стоп-кадру камер спостереження видно. Під час руху кермував машиною чоловік. Після зупинки він поводився агресивно та мав ознаки сп'яніння.
Водій від, водій відмовилась виходити, внаслідок чого поліцейськими була застосована сила, і в ході здійснено було декілька пострілів, внаслідок яких потерпілий загинув на місці.
Адвокат Ростислав Кравець каже, стріляти без попередження правоохоронці можуть у критичних випадках, якщо їхньому життю чи здоров'ю загрожує небезпека. Наразі з опублікованих відео повністю оцінити ситуацію важко. Усі крапки над «і» зможе розставити лише відео з нагрудних камер, а його не оприлюднили.
Застосування зброї є, як зазначено в самому законі, це найбільш суворим заходом примусу. Саме застосування зброї може бути от, виключно тільки в обмеженому кількості ситуацій, саме для запобігання там злочину, для запобігання відібрання зброї чи нападу там якогось.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.